Василь Стефаник «Синя книжечка». Отой Антін, що онде п'яний, викрикує на толоці, був се якийсь нещасливий. Все йшло йому з рук, а ніщо в руки. Купить корову, та й здохне, купить свиню, та й решетину дістане, кожний раз отак. Але як умерла йому жінка, а за нею два хлопці, та й Антін як не той став. Пив та пив та пив, пропив букату, поля, пропив город, а тепер хату продав. Продав хату, взяв собі від війта синю книжку службову, та й має йти десь найматися, служби собі шукати. Сидить отам п'яний, та й рахує, щоб село чуло, кому продав поле, кому город, а кому хату. Продав, та й амінь. Не моє, та й решта, не моє. Ей, коби дід мій та й підвівся з гроба, моспани 4 воли, як слимузи, 24 морги, поля, хати, на ціле село, все мав, а онука ті... Показував селові синю книжечку. Ой п'ю, та ще буду, за своє п'ю, нікому до того діла немає, а він мені каже, мой ґрунт простяв єс. Печатку прибиває та й картає, я ще не таких війців бачив, бодай тобі так умирати легко, як мені тепер легко. Іду я з хати, геть цілком вже виходжу, та й поцілував поріг, та й йду. Не моє, та й решта, бий, як пса від чужої хати, можна прошу, було моє, а тепер чуже. Виходжу на двір, а ліс шумить, словами говорить: вернися, Антоне, до хати вернися, мой. Антін б'ється обидвома кулаками в груди, аж гомін селом іде. Знаєте, жаль такий прийшов щораз жаль. Ходжу назад до хати, посидів, посидів та й виходжу, не моє, що маю казати, коли не моє. Бодай так моїм ворогам конати, як мені було із своєї хати виступати. Виходжу я на двір, та й ні, таки обмарило. Зелений мох на хаті, треба б її пошивати. Камінь вода, не я тебе буду, небогу, пошивати, камінь, аби камінь, і він тріснув без жалю. Антін по тім слові гатить руками в землю, як у камінь. Сів я на приспу, ще небіжка мастила, а я глину тачками возив. Лиш хочу стати, а приспа не пускає, ступає, не пускає, а мені жаль, не жаль, ні, але таки гину. Сиджу я та реву, та реву, якби з мене хто паси дер.
Люди зираються на покаянія, а ось отам коло воріт та піп прощі казав, увесь мир плакав. Порядна, каже, жона була працьовита, перевертайся в гробі, небожата, бо я лайдак. Пропив усе до нитки і полотно пропив. Чуєш, Маріє? Та й ти, Васильку, та й ти, Юрчику. Тепер батько буде в ратункових сорочках ходити та панкам води доношувати. Анцін тепер показує на війтову хату, але війтиха добра жінка, винесла мені хліб на дорогу, щоб війт не бачив. Най пан Бог твоїм дітям годить, де вони поступлють, най вам Бог усім дає ліпше, як мені. На який гатунок я маю на чужій призбі сидіти, йду. Лиш поступив я з нею з вікна в плач. Заплакали, як маленькі діти, ліс їм наповідає, а вони сльозу за сльозу просікають. Заплакала за мною хата, як дитина за мамою так заплакала, обтер я полою вікна, щоб за мною не плакали, бо даремно та й виступив цілком. Ой, легко, як каміння гризти, темний світ навперед мене, Анцін обводить рукою довкола себе. Є ще ось де гроші, але буду пити, з нашими людьми нап'юся, з ними пустю. Най знають, як із села я виходив. Дивись, в пазусі маю синю книжечку. Оце моя хата і моє поле, і мої городи, іду собі з нею на край світа. Книжечка від цісаря, всюди маю двері отворені, всюди, і по панах, і по підпанках, і по всякій вірі. Василь Стефаник написав твір у 1897 році.